Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Підійшла пора зайнятися гладіолусами, провести, так би мовити, яровизацію або по-іншому обробку сонцем. Зазвичай щороку за два-три тижні до посадки я виймаю їх з підвалу, де вони зберігалися цілу зиму, і починаю їх роздягати, тобто знімати стару суху луску. По-перше, щоб вона не заважала виростати тим стрілочкам, які з'являться невдовзі. А по-друге, ми зможемо гарно оглянути цибулинку на наявність захворювань або шкідників. Самі цибулинки варто оглянути, щоб вони мали пружну шкірку і не виділялися ніякими візуальними дефектами. Складати їх обов'язково на рівній поверхні денцем донизу, щоб квітоносики, які з часом будуть з'являтися, росли вертикально вгору, ні в якому разі на бік. Ось у цій цибулинці вже з'явився, дивіться, який маленький. Вони зараз у всіх цибулинках почнуть з'являтися. А коли цибулини будуть лежати правильно денцем донизу, і їхні квітоносики будуть дивитися догори, то вони обов'язково виростуть потужними. Цибулини гладіолусів не повинні мати сильно увігнуте денце. Якщо можете руками обірвати, ні в якому разі ножем ось ці сухі корінчики, відривайте, а ні хай залишаються. Ось ці кореневі горбики повинні бути світлими, а не коричневими. А ось тут, бачите, як без зусиль відірвалося сухе денце. Так повинно бути з кожною цибулинкою. І якщо при огляді самої цибулинки помітили якісь плямки, захворювання, як ось у мене в цьому випадку цибулинка велика, гарна, а ось тут, дивіться, якась пляма, суха гниль, то це місце краще акуратненько вирізати дезінфікованим гострим ножем, а місце зрізу треба обов'язково намастити зеленкою. В себе я зеленки не знайшла, маю от фукорцин, них однакова дія. Я замажу зараз фукорцином. Або ранку можна засипати попелом, або активованим вугіллям. Як, наприклад, в мене справи з цією цибулиною. Ці уражені ділянки я постараюся акуратно вирізати до здорової частинки рослини. Ця цибулинка вже і занадто уражена. Може, з неї вже й нічого путнього не буде, але спробуємо вилікувати. Трішки забагато діляночок хворих.
Хочу використати таблетку активованого вугілля. Зараз візьму листочок, спробую роздушити таблетку і цим порошком акуратно засипати всі ранки. Засипаю руками, може, тут треба було взяти щось, якийсь інструмент. Надіюсь, все буде добре. І так, видивляєтеся всі свої цибулинки, на чи здоровенькі, чи гарні. А це поки очищаю, вставила вам відео з моїх гладіолусів. Літом я знімала відео, таке невеличке було. Хто бачив, може, хто ні. Я сажаю їх такими букетними способами. Тоді такі букети дуже довго цвітуть. Один гладіолус перецвітає, інший зацвітає, навіть інший колір. Ну, гарно виходить, мені подобається. Ну і залишилося завдання продезінфікувати мої гладіолуси. Це можна зробити і перед самою посадкою, але так як я принесла їх з льоху, цілу зиму там лежали, я зараз таки продезінфікую і для профілактики хвороб, і від шкідників. Наливаю сюди в відерце два літри води і буду розчиняти зараз фунгіцид фундазол. Це системний фунгіцид для захисту від широкого спектру хвороб. І замочувати цибулину квітів потрібно на три години в розчині два літри, десять грам оцей цілий пакетик. Одягаю обов'язково рукавичку і закладаю всі цибулинки в цей розчин на три години. Через три години на рушничок виймаю назад, щоб їх просушити. Спочатку кладу на один бік, через деякий час переверну на інший бік. В хаті тепло, вони гарненько висохнуть. Замість фундазолу можна взяти такий препарат, як фундазим. Інший виробник, але в них одна й та сама діюча речовина беноміл. І другий препарат, в якому я обов'язково замочу, це актара від трипсів, бо це такі тварини, що живуть і їх не видно дуже озброєним оком. Актара розводиться оцей пакетик один і чотири грама на сімсот мілілітрів води і замочується на дві години, а можна ще й більше.
Навіть і до дванадцяти годин. Перед посадкою також можна замочити цибулини гладіолусів і в Престижі, і в Максимі. У мене є ось такий селектив. Це інсектофунгіцид. Я його спеціально купляла торік для картоплі. Думаю, що цибулини гладіолусів в ньому ж також можна замочити, тільки треба обов'язково прочитати інструкцію до нього. Ну, а тепер, як роздягнули цибулинки гладіолусів, оглянули їх, полікували, покладіть їх в світле місце, тільки не на прямих сонячних променях. І задумайтесь, де ви будете їх сажати. Адже цих два-три тижні пролетить так швидко. І садити їх можна в ґрунт, якщо ґрунт прогріється до десяти градусів. Тим більше з неділі передають гарне тепло в нас. Місце для посадки повинно бути сонячне, захищене від протягів та сильних поривів вітру. Цибулини гладіолусів не будуть рости у перезволоженому ґрунті. Ідеальним для них ґрунтом є суглинний або супіщаний із легкою такою кислотністю. І особливу увагу потрібно приділити дренажу. Якщо ви дивитеся зараз, що ми сипали пісочок у посадкову ямку, це дуже добре. А взагалі оце відео, що ви зараз дивитеся шматочок про посадку гладіолусів, ви можете побачити за посиланням вгорі або в описі до цього відео. Ну і дитинчат, або, як ми привикли казати, дітки гладіолуса, я також висіваю, висаджую, пророблюю з ними ті ж самі процедури, що з цибулинами великими гладіолусів, і так помаленьку розмножую. Ну а от на сьогодні все. Все, що знала, з вами поділилася. А про ваші цікавинки чекаю від вас в коментарях. Може, хтось напише якийсь лайфхак або корисне щось. Мені приємно читати від вас коментарі і давати відповіді. Дуже-дуже дякую, що ви мені пишете. Чекаю з нетерпінням такого спілкування.